Всім привіт, мене звати Живчик, і сьогодні ми з вами будемо грати таку гру. Е, Ну, і сьогодні ми з вами будемо грати в Roblox. Там сьогодні я вирішив записати відео по Roblox. Це буде моє перше відео по Roblox. Ну і давайте ми з вами... Якось цей чат можна забрати? Взяти його, аби мені не заважав тут. Ну, ми сьогодні будемо грати в режим Аеропорт Тусон. Хто не знає, що це за аеропорт Тусон, ми думаю, будемо зараз, зараз якби, ну, якби аеропорт, аеропорт робити, будувати. Ну і в мене якби ця, ця карта ще прогружається. Зараз вона повністю прогрузиться. Ну, ми поки подивимось, що тут можна. Ага, Start working. Окей. Стаємо на цю кнопку і починається робота. Окей, як ви бачите, у нас тут вже з'явилися конвейери. У нас, тихо, тихо, куди ти йдеш? У нас тут з'явилася робітниця наша. А тут, а тут у нас якби є ось такий, ось такий автомат, ось такий, ось такий термінал. Ну, називайте як хочете. Якщо ми стаємо сюди, то ми забираємо гроші і якби ми вже отримали, отримали сімсот п'ятдесят, сімсот, сімсот п'ятдесят гривень. І давайте ми з вами купимо подвійний кеш. А, треба за робокси. Ну, у мене немає робоксів поки що, так що давайте ми з вами будемо прокачувати наш... Та немає в мене ніяких робоксів. Будемо прокачувати наш аеропорт. Buy dropper. Давайте купимо дропер. І бачите, у нас, у нас з'явилася ще одна, ще одна робітниця наша. І нам вже дають е, більше грошей. І давайте було зручніше, я, я буду краще від першого, від першого лиця. Якби, скільки нам треба? Угу. Апгрейдер. Ай, бляха, у мене якби трохи підвисає гра, було що Roblox якби. Так, стаємо сюди і... Блін, дощ пішов. Ну окей, пофіг на цей дощ. Далі ми з вами купимо... Купимо ось це, купимо ось це.
Блін, цей дощ трохи заважає відео записувати. Ну окей, нічого страшного. Ну і давайте ми з вами заберемо ще, ще гривники і... А. Окей, і давайте купимо апгрейдер за тисячу там чимось. І давайте ми з вами тут вже по чотири тисячі, двадцять тисяч, два тисячі, ну. Давайте ми з вами купимо стіну. О, стіну побудували, круто, класно. Окей. Так. Вже якби аеропорт починає будуватися, вон там. Я там щось будує, бачу аеропорт. Ну і давайте почекаємо, коли у нас з'явиться. У нас з'явиться якби. Хоча давайте ми ще, ще стіну побудуємо. О! І тепер ще ось цю стіну побудуємо. Ну, але мені головне, головне це аби... Давайте дочекаємось, коли у нас з'явиться... Хоча вже можна, можна забирати гроші і, і якби швидкість прокачувати. У нас вже якби гроші е, купляються швидше. Ну, і якщо вам сподобається ця карта <clears throat> або ось цей режим, то я буду часто знімати Roblox, всякі там ігри буду грати. Ігри, режими буду грати, наприклад.
Знаю, знаю, що в Roblox, Roblox є, є дуже популярна гра, це Rainbow Friends, ну або Веселкові друзі. Ще знаю таку популярну гру Doors. <laughs> Я би не, я би Doors не пограв, не грав би. І, і не знімав би, тому що ця гра, гра дуже страшна. Я би, не знаю, якщо, ну, якщо захочете, то я можу зняти відео по Rainbow Friends, по Веселкові друзі. Please like this game. Окей, нічого не буду так поки що лайкати. Buy Benches, що за Buy Benches? Давайте з вами заберемо гроші, бабосики. Якісь тут Benches. А, то есть ці крісла. Можна сідати. І можна. Я думаю, що ще хтось коло мене сидить. Ой, тихо, не, не висне Roblox. І так. Buy Wall Dropper. А, це куди в мене будуть падати гроші. Давайте, знаєте що, давайте дропера візьмемо. Купимо. Все. Купили дропера. Одного дропера купили. Ой, що ти? І у нас вже якби бізнес починає мене прокачуватись. Алоха Аеропорт називається. Алоха Аеропорт. Окей. Давайте заберемо ще гроші, ще, ще гривні. Так, ні, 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 головне нічого. Я хочу, знаєте, що купити? Купити ще. Блін, ще, ще треба докупити. Хочу ще купити. Е, так. Апгрейдера хочу ще купити. Або прокачувалось мені. Ну і ще можна двері купити. Двері ще можна купити. Так, аби. Buy floor. Купити підлогу. Окей.
Давайте. Buy dropper. Угу. Фонтан. Може, фонтан купити? А ну, ну подивимося, що, що там за фон, що то за фонтан. Навіщо фонтан? Правильно, фонтан. Ну, окей. Давайте, давайте, знаєте, що купимо? Давайте ми ще купимо, купимо двері. О, класно. Так от, як заходимо, то Buy Airport Sign. Окей. Вау, нічого собі. Як круто, як класно. Окей, давайте ми з вами купимо щось на вулиці. Buy Airport Sign. Давайте купимо аеропорт. І що я купив? Давайте, о, parking closed і. О, нормально. Нормально, ще літаків бракує. Все, parking lot. Окей, скільки воно? Ага. сім тисяч гривень. Auto Collect Game Pass. Окей. чотири тисячі. Давайте за чотири тисячі щось візьмемо. Е, візьмемо ми з вами. Мені тут треба ще докуп-, докупити. Окей, давайте ми поки що будемо тратити на, на те, що ми можемо купити. Benches і, і, і стіну що, що купимо. Все. Окей. Давайте почекаємо, коли, коли нам... Давайте, знаєте що, давайте... Buy roof. Окей, давайте зараз купимо якийсь roof. Давайте ще, давайте дочекаємось, коли докопиться до тисячі і купимо якийсь там roof.
Так, давайте ров купимо. Окей. А, ми ось, ось, ось цю табличку купили. А ну подивимось, які там авіамаршрути. Blue Way, Skyline, Galactic, Skyline, Blue Way, чи ага, зразу у нас, здається, літаки. Blocks, Dogs, Volcano Island, Ramen. Bloxburg, що за Bloxburg? І Paradise City. Угу. Ну окей, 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 окей. У мене ще тисяча залишилось, тому давайте ще світло купимо. О! Світло стало. О, це вже, вже, вже якби стало подібне на аеропорт. Значить, я в реальному житті ще, ще ніколи не літав на літаках, на гелікоптерах, навіть на дирижаблях не літав ніколи. Але хотілося б політати, да, я, та, я ще хочу, хочу в майбутньому стати льотчиком або пілотом і перевозити людей, або льотчиком літати сам. Не знаю, ким я буду, чи пілотом, чи льотчиком. Но, ну, а ви, ну, а ви ким, ви ким хочете бути? Ким, ким хочете стати в майбутньому, як ви, як виростете? Ну, чи вже якби стали кимось. Напишіть в коментарі, ким ви хочете стати, як виростете. Ну, як закінчите, як закінчите там університет, інститут. Ну, або ви, ви вже маєте якусь професію, то, то можете написати. Окей. Buy Dropper. Давайте ще до тисячі докопимо і купимо. Ой, тихо, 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 тихо. Тихо, якийсь валдропер купив. Давайте поки що будемо на це тратити, аби у мене у мене у мене більше грошей купилося. Ну, і ще я вам хочу сказати, що відео будуть виходити, виходити в понеділок і в п'ятницю за будь-якою годиною. Я ще не уточнив, за якою там годиною будуть виходити відео, але відео будуть виходити в понеділок та в п'ятницю. Так що я сьогодні нове відео зняв, нове відео, точніше, виклано на канал. Надіюсь, ви його вже подивились.
Так, окей, давайте ми з вами. Давайте ми з вами докопимо до дванадцяти тисяч гривень і купимо якийсь там buy wall dropper. Ну, куди будуть падати наші валізи, наші чемодани. Окей, окей, окей. Значить, ну нас що там інші роблять. Вау, нічого собі інші, як інші розвиваються. Дай подивимося, що там інші роблять. Ось це, я так розумію, мост ребі... Е, ребітніст найкраще. А, що собі як класно. Окей, Георг Хвилюк. Ага, Георг Хвилюк. Мене тут поки що немає в тому списку. Окей, але можна бігати. Ні, бігати не можна в Roblox. Окей, давайте ми з вами якби. Вот, якийсь. Вау, скільки в мене. Окей, давайте ми з вами купимо wall dropper. Якийсь wall dropper. Підлога dropper. Давай, купляйся вже. Що, що, щось лагануло, щось глюкан. А, ні. Так було більше грошей. Більше зарплати. О, привіт. Привіт, ти хто? Ти з ким там, з ким розмовляєш? Ну, окей. Окей, окей, окей. Так, мені треба тут до, до двадцятки докупити. Не знову дощ пішов.
Окей, окей, окей. Господи, що так повільно, що так повільно копляться гроші? Давайте якось пошвидше можна. Треба якби купити ще одного дропера. Давайте ще. Давайте до три тисячі докопимо і... Все, три тисячі є вже. І все. Купляємо ще один дропер. Давайте. Ой, що це було тільки що? Угу, стіна дропер. Buy line belts. Купити якісь там лінії. Окей, давайте ми з вами. А, треба ще п'ятнадцять тисяч. Хоча, давайте купимо якісь, якісь лінії. І що, що помінялося? Що не помінялося? Що не помінялося? Так, ну почекати хвилинку. І так, продовжуємо. Потім треба було відійти ненадовго. Не почав Roblox підвисати чомусь. Ой, господи, ну тільки не починай Roblox. Не псуй мені відео. Ой, господи. Не починається. Ті зависання, блін. Я ж О Б С налаштовував під слабий комп'ютер, не, не повинен ж підвисати. Боже, це капець, почалося знову ця херня, блін, вибачте за слово. Але... Блін, як я маю тепер відео записати, що Roblox почав уже виснути. Зараз ще й вилетить, блін.
Все, коротше, вже. Давайте вже. Не знаю, що воно. Якщо гра почне далі виснути, то давайте будемо відео закінчувати вже. Хоча можна, можна вже закінчувати відео. Все, коротше, гра у мене, коротше, почала виснути у мене. Ну, окей. Давайте ми з вами будемо закінчувати. А хоча, може зараз відвисне. Ну да, давайте вже будемо закінчувати. На ось цьому моменті. На цьому моменті будемо з вами закінчувати. Не забувайте підписуватись на мій канал, ставити лайк. Всім дякую вам за перегляд. Ну і підписуйтесь на мій телеграм-канал. Я там викладаю всякі, ну там рідко викладаю всякі пости, але все одно підписуйтесь. З вами завжди Живчик, всім удачі і всім па-па.